Вітаю вас, любі друзі! Вітаю на своєму каналі. Я зараз займаюся чисткою полунички. Це у мене бріла. Поставила стаканчики трошки, але ще треба багато ставити. Ще багато треба ставити. Це я так. То, що чоловік мені приготовив, оці крючочки, знаєте, які втикати в землю, то на ті і поставила, вже в мене вони закінчилися. І ось, друзі, Сандра. Стоять стаканчики. Я її вже підживила. Почистила, підживила, поставила стаканчики. Вже скоро треба буде відокремлювати. Ось дивіться, які корінчики. Ну, це теж одна із моїх любимок. Сандра, Бріла, дуже, дуже смачна і красива полуничка. Ось у мене Сандра першорічка, вона така була, ну, крупна така, і ягода, і листя. Я вже позрізала трохи листя, бо такі кущі були величезні. Що значить, друзі, першорічка, і яка була трошки посаджена раніше. Я слухала вчора одного ще агронома, то він каже, полуницю саме краще висаджувати в липні, на початку липня. Ну, друзі, я вже приготувала саджанці, щоб зараз садити. Щось посаджу, бо в мене багато місця немає. Я трошки залишила місця. Ось, досажу трошки Сандри. Бачите, саджанці вже відокремлені. І оце я не полила вчасно. І бачу, почав в'янути. Тут уже, бачите, корінчики які. Ось, великі горшки посадила, та там вже вилазять корінчики. О, вже пускає цей паросточок, вуса вже пускає. Ну, вже теж з початками корінчиків. Так, ну, може, щоб він розкустився, то я обріжу цей вус. Ну, чим добре саджати влітку із стаканів. Чим це дуже класно, що сам кущ, він може наростити декілька оцих, дасть декілька рожків, і на слідуючий рік буде гарний, гарний врожай. Високий врожай буде.
Це, друзі, дюшес, я вже теж відокремила декілька кущиків від материнського кущика. Та вже вилазять он дірочки. Корінчики вилазять. От, ну хай ще постоїть. Мені тут досадити зовсім декілька кущиків, бо нема місця. А решту я буду, друзі, продавати. Так що, якщо що, друзі, то в мене вже найближчий час буде небагато, але буде декілька, ну, десяток буде герцогині. Сандри буде багато, друзі, тому що в мене на цій діляночці, на цій. Ось. ЕЛІАНЕ. ЕЛІАНЕ така шикарна розсада. Величезні стакани, вже повний стакан корінчиків. Теж посажу собі і решту буду ставити вуса на продажу. Так що, друзі, якщо комусь цікаво, дуже-дуже рекомендую. А ось Гімалая, то теж, бачите, саджанці, то, що мені подарували. Отак називається Гімалая. Ось. Теж поставила. І ось ще буде йти. Ой, він вже десь причепився. Так от, друзі, хочу поговорити, чи задоволена я новинками, які я купила восени минулого року. Так, вже ЕЛІАНЕ вже відійшла. ЕЛІАНЕ я дуже задоволена. Дуже прямо. Ой, дивіться, яка красавиця. Ой-ой-ой. Так, ЕЛІАНЕ дуже задоволена. Герцогиня ДЮШЕС теж дуже задоволена, дуже урожайна і дуже смачна. Сьогодні останні ягідки я з'їла. От, а оце пізній сорт КАДЕНЗА. І на вигляд подобається, і на смак подобається. Ну, на хвороби ще, друзі, не знаю. Ще на хвороби не знаю. Бо молоді кущі. А я вже зривала вже пару раз з цих кущиків. Оце каденцю вже зривала. Показувала відео, показувала шортс. Ну і який там у мене ще сорт?
Гімалая. Во, Гімалая. Ред Гімалая називається. То, що мені дали в подаруночок одну штучку. Коли я робила замовлення, отримала Гімалаю. Ну там я нічого не зрозуміла, тому що я посадила так в такому місці біля такої огорожі шиферної, і там рослинка мучилася і <laughs> не діставалася їй водички. От. Дивіться, яка красуня, блискуча. Ну, прямо супер, супер. І дуже смачна, я показувала шортс. Так ось, Гімалая, тут вона була солодка, ну, начебто в мене кущик трошки підв'яв, бо я не полила, ну, коли я робила дегустацію. От. Ну, а зараз кущик такий великий, я поставила вуса. І такі вуса дебелі, і вже укорінюється. Ну, знаєте, як то кажуть, що у когось бріла, начебто, показує себе на другий рік. Ну, у мене на моїй землі бріла показала себе гарно і на перший рік. От. Так що все залежить, напевно, від ґрунту. Так, оце у мене ще вже Ух ти! Ух ти, ух ти! Це остатки цього лорд. Остатки лорду. Треба зірвати сьогодні. О, ще пегас є. Я за малиною, <laughs> друзі, за малиною я до полунички не заглядала. Треба зірвати сьогодні. Це пегас теж вже закінчується. А сенсація вже закінчується. Така пішла. Треба їй заморозку. Хоча вона ще так нічогенько, так собі. На варенички гарно. Ну, друзі, <laughs> і ще не втрималася. Ось оцю красавицю, дивіться. Це ж каденца. 49 грамів. Ну, так це, друзі, перший рік. Перший. Ну, дивіться, ну це взагалі. Це щось. Та всі ягодки, оце всі вони. Так я вже ж це зриваю не перший раз. Так, потрошку зриваю, але зриваю. <laughs> Так що, друзі, найкраще вам всім побажання. Якщо, пишіть, замовляйте. І новинки, і Бріла вже стоять стаканчики, Сандра, так, ну і новинки. І ще я вже поставила стаканчики на Лючію. Буду ставити ось-ось на Шарлоту. Зриваю з неї квіточки Шарлоти. Зараз в неї були б дуже гарні ягоди, але я Шарлоту не хочу. Коли буде сильна спека, на неї нападає, ну, на всі ремонтантні може нападати кліщ. Тому не хочу, щоб оця ягода пеклася. Знаєте, я люблю так. Оце перша хвиля, друга хвиля, зриваю квіточки, пускаю на вуса. От, і далі вже в серпні, хай вже квітне і плодоносить. Тоді вона плодоносить такими великими ягідками. Ну все, друзі, всім пока-пока. Бувайте здорові, гарних всім врожаїв і всього найкращого, друзі. Мирного неба всім!